Міністр закордонних справ Ван Ібі наголосив, що Китай та Україна є дружніми країнами. Історія обмінів між двома країнами пронизана дружбою та співпрацею. Понад десять років тому обидві країни встановили стратегічне партнерство. Це забезпечує взаємну повагу та рівність для обох сторін. Взаємовигідна співпраця продовжує розвиватися. Лідери обох країн мають довгострокове бачення та плани щодо двосторонніх відносин. Ми сприяємо розвитку китайсько-японських відносин та двосторонньої співпраці. Ми підтримуємо повагу та обмін з усім світом. Ми зберігаємо взаємну повагу. Ми просуваємо традиційну дружбу та сприяємо дружбі між народами. Ми розвиваємо китайсько-японські відносини здоровим і стабільним шляхом. Обидві сторони використовують механізми співпраці для посилення взаємодії у різних сферах. Китайська сторона розширюватиме імпорт зерна з України, спільно захищаючи логістичні шляхи та міжнародну продовольчу безпеку. Ми вдячні Україні за допомогу в евакуації китайських громадян, особливо студентів. На початку конфлікту Україна забезпечить безпеку китайського персоналу та установ, вживаючи ефективних заходів. Нещодавно Росія та Україна подали різні сигнали про готовність до переговорів. Хоча умови ще не ідеальні, ми підтримуємо мирні зусилля. Ми продовжуємо закликати до припинення вогню та відновлення переговорів. Китайська сторона уважно стежить за гуманітарною ситуацією в Україні. Ми надаємо гуманітарну допомогу Україні.
哎，昨天讲了北京宣言了。
各位记者朋友们，大家下午好。